Хмельниччина долучилася до тижня підтримки грудного вигодовування. Традиційно на початку серпня жінкам у всьому світі розповідають, у чому полягає користь лактації. За рекомендаціями О О Н, оптимальний термін природного годування – один рік, адже це є фундаментом здоров'я дитини у майбутньому. Під час війни материнське молоко неоціненне для малюка, адже воно доступне, безпечне та безкоштовне. Натомість штучне вигодовування створює чимало труднощів та небезпек.
Доступ до чистої питної води. В умовах війни, на жаль, не в усіх точках нашої країни можна отримати безпечну чисту воду. Для приготування суміші потрібна саме безпечна чиста вода, з якою ми вже змішуємо безпосередньо саму суху суміш.
Грудне молоко – ідеальна їжа для новонародженого, натуральна і стерильна. Тому від такого вигодовування батьки не відмовляються, навіть коли діти потрапляють до реанімаційного відділення.
Починаємо показувати, даємо, навчаємо маму користуватися молоковідсмоктувачем. І сьогодні в неї там дві каплі, завтра в неї вже п'ять мілілітрів, післязавтра десять. І це дуже видно на наших дітках, коли намагаємося, а ще тим більше, коли мама вже об'єднується з дитиною, тобто коли вже дитину переводять до нас в відділення, оця прибавка молока, вона дуже швидко прогресує.
Ще взимку у дитячій лікарні запрацювало відділення катамнестичного спостереження за новонародженими. Тут надають багатопрофільну допомогу діткам, які народились передчасно. Фахівці відділення моніторять показники фізичного розвитку дитини, надають рекомендації щодо важливості грудного вигодовування та ведення прикормів, щоденного догляду за дитиною.
Мами ми даємо рекомендації, для що вони зціджувались під час перебування дитини у відділенні. І ну, багатьом мамам зберігає, вдається зберігати молоко. В нас ми на рахунок цього консультуємо батьків і даємо поради, настанови.
І чимало матерів їх дотримуються, адже грудне вигодовування корисне не тільки для малюка. Таким чином знижується ризик виникнення післяпологової депресії, захворювання на рак та цукровий діабет. А головне, це посилює зв'язок між матір'ю і дитиною.